Гаряча лінія «Сповідь». Авторка та озвучування Ангеліна Александренко. Гаряча лінія «Сповідь». Що ви хочете нам розказати? Кинула я у слухавку. Будь ласка, запишіть цю розмову. Почула я жіночий шепіт у слухавці. Ця лінія абсолютно анонімна, тому запису розмови не відбувається, відповіла я стандартну завчену фразу. Я знаю, але прошу, запишіть. Це важливо. У мене мало часу, дуже прошу. Дівчина продовжувала говорити тихо. Бодай на аркуш. Розкажіть, чим ви хочете поділитися, продовжувала я вести діалог за регламентом. Ви вімкнули запис? Це важливо. Зробіть виключення. У мене є хвилин п'ятнадцять максимум. Далі я покінчу зі своїм жи... Дівчина зробила паузу. А він повернеться. Я хочу, щоб моя сім'я знала про те, що відбувалося зі мною. Дівчина шморгнула носом. Коли почнеться розслідування, ви дізнаєтесь про сім'ю, тоді передайте їм цей запис. Тоді, може, вам краще подзвонити до поліції? За правилами гарячої лінії я можу вислухати, але мати якісь зв'язки з клієнтом, вести запис чи втручатися у життя мені було категорично заборонено. Будь ласка, молю вас, запишіть мої останні хвилини життя для моєї сім'ї, вони мусять знати правду. Голос жінки благав про допомогу. Я подивилась на екран свого комп'ютера, дзвінок був із сусіднього невеличкого міста. Що робити? Виконати прохання та ризикнути своєю роботою, де платять досить непогані кошти? Чи все-таки не ризикувати та слідкувати правилам? Дідько, для чого мені цей вибір? Ви чуєте мене? Час плине! Почувся шепіт у навушниках. Я чую вас. Я натиснула на зелену маленьку кнопку, і запис пішов. Була не була. Запис пішов. Що ви хочете нам розказати? Дякую, щиро дякую вам. Мене звати Ліза Хоббс. Моє серце завмерло. Невже це та дівчина із новин, яку всі шукають? Я працювала в стриптиз-барі барменкою. Ви не подумайте, я не повія, я просто працювала на барі, причому одягнутою. Місяць назад, коли я була на роботі, до нас прийшов постійний клієнт. Він мені завжди подобався. Він мав гарний вигляд, приємну зовнішність, золотисте волосся, дуже розумний та культурний чоловік. Він представлявся мені як Флойд. Я не знаю, це його справжнє ім'я чи ні. Дівчина зробила глибокий вдих та продовжила говорити пошепки. Він був не такий, як всі клієнти. Його не цікавили танці дівчат, він не кидав у них гроші. Флойд просто брав пару коктейлів за вечір, завжди це була Маргарита, та просто сидів мовчки за баром та часом розмовляв зі мною. Про що ви з ним говорили? Продовжувала я вести діалог за правилами гарячої лінії сповідь. Ми говорили про все на світі, про футбол, про політику, про історію. Я ж кажу, він дуже розумний чоловік. Він знає те, про що я навіть не здогадувалась. Флойд лишав гарні чайові, але все закінчилося у той вечір, десь близько місяцю назад. Я точно не знаю, я не маю можливості слідкувати за часом.
Я швидко спробувала знайти новини про Лізу Хоббс. Вона зникла понад три місяці назад. Лізо, ви зникли понад три місяці назад. Мені дуже прикро. Понад три? Про мене десь говорили? Голос дівчини став голосніше та затремтів. Так, ваші батьки шукають вас всюди. Вони постійно зустрічаються з журналістами, розклеюють листівки з вашим фото. Я ще хотіла сказати, що її скоро знайдуть, але не хотіла брехати. А що поліція? У голосі дівчини почулась надія. Поліція? Вони довго не хотіли братися за вашу справу, виправдовуючись тим, що ви повія, і просто десь загуляли. Мені дуже жаль. Мені дійсно було жаль цю дівчину. Невже від того, що вона повія, хоча я не можу знати точно, вона перестала бути людиною, тим паче у нас це не заборонено. Я не повія, я працювала барменкою увечері після навчання. Мої батьки не мають стільки грошей, щоб оплатити мені університет, тому я вимушена працювати, щоб допомогти. Повисла пауза. Була вимушена. Ви все ще тут та розмовляєте зі мною, отже ми можемо вас врятувати. Вам треба подзвонити до поліції та сказати, де ви знаходитесь. Але поліція, як ви бачите, не шукає мене, та й я не знаю, де я знаходжусь. Здається, дівчина плакала. Поліція може відстежити дзвінок та знайти вас. Вони вас шукають, Лізо. Дайте їм можливість допомогти вам. Я намагалась направити дівчину на правильні думки, які збережуть її життя. Не треба мене шукати. Я все одно не зможу жити після того, що пережила. Я прийняла рішення. Я не хочу жити. Я тільки хочу, щоб все це скоріш закінчилося та всі знали правду, і ви мені у цьому можете допомогти. Що ви пережили? Поділіться, і якщо ви будете не проти, я спробую вам допомогти. Бідолашна дівчина. Треба зв'язатися із начальством та дізнатися, чи можна в такій ситуації телефонувати до поліції. Хоча сумніваюся, що мені дозволять. Треба вирішувати самостійно, брати відповідальність у свої руки. Того останнього вечора він прийшов, як і завжди. Сидів, розмовляв зі мною, але в цей раз його діалог мені не подобався. Він розказав мені про різні жорстокі психологічні досліди двадцятого століття та питав моєї думки щодо них. Мені ця розмова не подобалась, але його харизма не давала шансів відмовити у розмові. Він пішов ледь не останнім, перед самим закриттям бару. Я закрила зміну та вийшла на вулицю, щоб дочекатися дівчат та разом піти додому. Ліза зробила паузу, наче наважуючись сказати щось. Я стояла, палила цигарку, як раптом під'їхало маленьке авто. В темряві я не розібрала ні кольору, ані марки машини. Знаю, що вона була якогось світлого кольору. Скло опустилося, і там сидів він, Флойд.
Він запропонував мене підвести, але я не погоджувалась. Дівчат все не було, а він стояв на своєму та не відступав. Я хотіла піти до входу в бар, який був трохи лівіше від мене, але Флойд перегородив дорогу своєю машиною. Вийшов з авто та підійшов до мене так близько, що я могла відчути його дихання на своєму обличчі. У мене в кишені був перцевий балончик. Я потягнулася тремтячими від страху руками за ним, але Флойд розумний. Тому він схопив мене, затягнув в автівку. Я навіть не могла кричати, тільки намагалася боротися з ним, але вже за мить у мене на голові був мішок, у роті якась ганчірка, а руки були зав'язані. Дівчина шморгнула носом. Мені так жаль, що вам довелося це пережити. Я знаю. Він віз мене довго. Спочатку я намагалася запам'ятовувати повороти, але десь на двадцятому збилась та втратила орієнтацію у просторі. Мені стало по-справжньому страшно тільки коли машина зупинилась. До цього я не хотіла вірити у те, що відбувається. Думала, це все якийсь поганий жарт. Але коли машина зупинилася і мені знову потрібно було зустрітися з ним, я злякалась. Флойд витягнув мене з машини та потягнув за собою по землі. Я відчула кожен камінчик на його під'їзній доріжці, відчула кожну сходинку до його будинку, їх було чотири. Потім він тягнув мене по підлозі, по звуку схожа на дерев'яну. В одній кімнаті лежав килим. Я відчула, як моє тіло нагрівається від тертя об нього. А потім Флойд мене кинув. Я впала сильно. Висота невелика, але я забилась. Тоді я думала ще, що це найжахливіше, що він робив зі мною. Дівчина замовкла. Що було далі? Відповіді не було. Алло? Все добре, та хтось на вулиці ходить. Я думала, він повернувся. Лізо, ви все ще у нього вдома? Моє серце стиснулося від болю. Так, його зараз немає, але скоро він повернеться, тому я й дзвоню. Я продовжу, у нас мало часу. Мені треба покінчити зі всім до того, як він повернеться. Дівчина шморгнула носом, та я зрозуміла, що вона не плаче, а, схоже, сильно змерзла. Після того, як він мене кинув у той підвал, так, це був підвал, я почула глухий звук та замикання замку. Він закрив мене на підлозі підвалу з травмованою ногою та з забитим тілом від падіння, у повній темряві з мішком на голові та ганчіркою у роті, і зав'язаними позаду мене руками, які вже боліли. Я не знаю, як довго я так лежала. Хотіла кричати, благати, щоб він повернувся та випустив мене, але коли він прийшов, я пожалкувала про свої думки. Флойд спустився до мене у підвал, вімкнув світло, зняв з мене мішок, дістав ганчірку з рота, і цю мить я зрозуміла, що шансу на порятунок у мене немає. Ця кімната була готова для мене. Він каже, що я у нього перша. Він продумав усі деталі. Тут було світло, було маленьке ліжко, на якому я ледь поміщалась. Було маленьке зеркало, стіл, невеличкий телевізор з відеопрогравачем та касетою, на якій був всього один документальний фільм про Другу світову.
Саморобна мийка, гребінець, зубна паста, щітка для зубів та мило. Він готувався, він продумав усі деталі. Тепер я його власність. Назавжди. Вибачте, але мені важко зараз підібрати слова. Я дійсно не могла знайти потрібних слів. Мені боліло за цю незнайому жінку. Я хотіла покласти слухавку та бігти рятувати її, але я не знаю, як її шукати. Продовжуйте, будь ласка. Потім я зустрілась з тим, що не помітила одразу. З усіх сторін ліжка були металеві кільця та наручники. Я знаю ці наручники, їх можна купити у спеціалізованих магазинах. Це не були поліцейські наручники. Він роздягнув мене та прикував до ліжка. Ви пробували боротися? Пробувала. І це було вперше, коли він побив мене. Прикував до ліжка та, приставивши ніж до горла, вперше зґвалтував мене. А після лишив мене так лежати, відстібнувши тільки ноги та одну руку. Я лежала у повній тиші у кімнаті без вікон та нормальної циркуляції повітря, знищена фізично та морально. Я думала, гірше вже не може бути. Я думала, моє життя закінчилося тут і зараз, але краще б воно закінчилося у ту мить, бо він повернувся. Флойд повертався кожного дня по декілька разів на день. Спочатку я намагалась боротися з ним, але він тільки злився більше та починав робити мені боляче. Тому я змирилася зі своєю участю та прийняла рішення просто лежати та не рухатися. У цю мить я уявляла свій дім, свою кімнату, свою щасливу сім'ю. Я намагалась абстрагуватися від всього навкруги та полетіти думками якомога далі від цього місця, інакше мене це все зламало б. Ліза зробила паузу. Ще раніше. І як ви змогли дістатися до телефону? Вирішила заповнити я паузу. Десь через тиждень, по моїм відчуттям, як я вже розумію, помилковим. Він почав приходити не тільки, щоб зґвалтувати мене. Я думаю, це через те, що просто брати майже непритомне тіло Флойду стало нецікаво. Тому він почав говорити зі мною. Його розмови виглядали так, як і коли ми говорили у барі. Про все на світі, на всі теми. Так, наче я не була заручницею, і він щойно не знущався наді мною. Ви підтримували ці діалоги? Тихо запитала я. Так, я почала з ним говорити. Знаєте, коли сидиш закритий днями у кімнаті і з розваг маєш тільки свою фантазію та документальний фільм, який ти вже вивчила повністю, то спілкування із маньяком звучить зовсім непоганою ідеєю. Коли я починала благати відпустити мене, Флойд бив мене та йшов, закриваючи мене саму надовго, навіть без світла та їжі. У цій повній тиші, у темряві ти починаєш чути те, чого зазвичай не чуєш. Здається, ти чуєш навіть роботу своїх внутрішніх органів, чи те, як ти кліпаєш очима. Це страшно.
Це давить на тебе та знищує. Ти їдеш глуздом, як би не намагалась триматися. Я зрозуміла, щоб вибратися та лишитися живою, треба грати роль гарної дівчинки. Ми не говорили ніколи про те, що відбулося. Він не любив ці розмови. Тому я стала грати за його правилами. Я стала гарною співрозмовницею, як тоді, на барі. Він почав краще до мене ставитися. Їжа не була вже виключно вівсянкою та яєчнею. Флойд став пригощати мене цукерками, приготував пасту для мене одного разу, навіть чай зробив якось. Він до цього забрав весь мій одяг та змушував весь час бути голою. Але тоді він навіть дозволив одягнути його стару велику футболку. Іноді я стала просити його про книги чи журнали. І він дав мені одну книгу та згодом два журнали. Правда, там багато де на сторінках можна було побачити вирізані шматочки. Мабуть, там було те, що могло сказати мені про те, де я знаходжусь, у кого, та те, що мене, як виявилось, шукають. Ви не питали його, чи шукають вас? Здивувалась я. Я спробувала запитати декілька разів, після цього він йшов та закривав мене. Але одного разу він сказав, що дасть відповідь, але більше, щоб я ніколи не питала його. І він відповів. Флойд сказав, що поліція заявила, що повій не шукають, і пошуки у мене закінчились, а батьки розочарувались у мені та припинили пошуки. І ви повірили? Звичайно. На цю мить у світі це лише одна близька для мене людина. А коли ти довгий час проводиш разом з ним і тільки ним, то починаєш вірити. Я казала, що він дуже розумний. Він постійно використовував усі види маніпуляцій. Спочатку я боролась з ним, а потім підкорилась. Бо якщо тобі щодня постійно казати, що психопат бажає тобі тільки добра та ставиться до тебе добре, рятуючи від жорстокого світу, то рано чи пізно ти у це повіриш. І я повірила. Він дійсно намагався впевнити вас у тому, що він робить добру справу для вас? Мороз пройшовся шкірою від розуміння насилля, яке пережила Ліза. Так, він постійно про це казав, і я стала для нього гарною дівчинкою. Одного дня Флойд почав довіряти мені, тому дозволив мені покинути ненадовго мою кімнату. Зверху усі вікна були закриті та світло не потрапляло у кімнату, але я відчула, як мені стало легше дихати. Я стала жадібно вдихати повітря ротом і носом, а він приказав мені йти у душ. Він мені дійсно був необхідний. Тіло було покрите брудом, потом, слиною, кров'ю та спермою Флойда. Який це був довгоочікуваний душ. На жаль, довго я не змогла їм насолодитися, бо він стояв поряд та підганяв мене. Після чого він знову повернув мене у підвал. Флойд став нервовим, коли я була зверху. Постійно підходив до вікон, виглядав із-за фіранок. Його лякало, що я тут. Він боявся, що мене помітять.
Може, ви помітили щось у будинку? Я сподівалася дізнатися більше інформації для спроби порятунку цієї дівчини. Всю інформацію, яка може стати корисною, я записувала нотатки на своєму телефоні. Він жив сам. Сім'ї у нього не було. Дім виглядав пустим. Чи то орендований, чи дістався він йому від когось у спадок. Речі були тільки його. Але пахло там затишно, не те, що в моєму підвалі. Повітря там не вистачало катастрофічно. Хоч Флойд і потурбувався про це та зробив вентиляцію, але часом у мене починалась панічна атака від думок, що я зараз задихнуся. Він частіше почав виводити мене у будинок, бо довіряв, але завжди перед цим він гвалтував мене у підвалі. І потім зовсім без сил виводив нагору. Одного разу я сіла на диван по його наказу та випадково вимкнула телевізор. Там були новини, розказували про ситуацію на Сході. Флойд розізлився одразу ж, вихопив з-під мене пульт, вимкнув телевізор та повів мене назад до підвалу, закрив та не приходив довше, ніж зазвичай. У ту мить, відчувши бодай чотири секунди минулого життя, я зрозуміла, що мушу боротися. Але сил я вже не мала. Він почав гвалтувати мене все більше та більше. Почав карати мене тишею та темрявою наодинці з думками, коли йому здавалося, що я не отримую задоволення від зґвалтувань. А я й не отримувала. Я не могла отримувати, я ненавиділа його, я ненавиділа себе за те, що моє тіло більше не належало мені, і я не могла з цим нічого зробити. Але, на щастя, він знову почав мені довіряти. Одного дня він вирішив, напевно, перевірити, чи можна мені довіряти чи ні, він не закрив кришку мого підвалу. Я могла вилізти та спробувати втекти, але не стала, бо я здогадувалася, що все це не просто так, що це перевірка. Дівчина замовкла, напевно, знову прислуховуючись до звуку, та згодом продовжила ще тихіше. Якось, знаходячись зверху, я помітила телефон на кухні. Флойд побачив мій погляд та сказав, що цей телефон на його прослуховуванні. І як тільки я наберу номер поліції, то на його мобільний телефон одразу прийде повідомлення. Так, я повірила йому. Він змушував вірити йому. Якщо чесно, я взагалі не розумію, нащо я йому потрібна. Він гарний та розумний чоловік, всі дівчата у нас стриптиз-барі мріяли познайомитися з ним ближче, а він був холодним з ними. Дівчата заздрили мені, що той спілкується зі мною. Ви не винні у тому, що він обрав вас, Лізо. Ви не винні у тому, що він зробив з вами. Спробувала заспокоїти бідолашну дівчину, хоча й розуміла, що це навряд чи допоможе. Я знаю, але чи приймаю це? Ліза зробила паузу та продовжила. Він дійсно перестав закривати підвал. Кожного дня я сиділа на драбині під стелею, де була кришка підвалу, та прислуховувалась до звуків, допоки не зрозуміла, коли він йде та коли повертається. Схоже, що Флойд працює із дому, але зранку десь на годину він кудись іде. Я думаю, що на пробіжку, бо після повернення я чую воду у трубах, які йдуть від ванної кімнати через мій підвал. Це не ваш підвал, Лізо. Я знаю, але...
І ось сьогодні я наважилась. Я довго думала, подзвонити в поліцію я не можу, бо, по-перше, він буде знати, що я дзвоню до поліції, а по-друге, чи зможу я жити після того, що сталося. Якщо бути відвертою, я більше не хочу так існувати з цими спогадами. Ці спогади ніколи нікуди не дінуться з мого життя. Я більше ніколи не матиму нормального життя. Я весь цей час, який була тут, просто мріяла покінчити з... з цим поганим спектаклем. Я не хочу відчувати це, я не хочу пам'ятати про це. Ліза почала плакати. Тому я прийняла рішення розказати вам, щоб ви передали всю цю правду моїм батькам. Лізо, спеціалісти допоможуть вам пережити це та жити далі нормальним життям. Є багато випадків, коли люди пережили подібне, врятувалися, написали про це книгу, заснували благодійні фонди, побудували сім'ї та живуть. Лізо, і ви так зможете, тільки дайте допомогти вам. Я не зможу, не зможу, розумієте? Моє життя зруйноване. Я знайшла пістолет у тумбі під телевізором і планую зараз скористатися їм. Або він, або я, твердо сказала дівчина. Ви ведете запис? Так, так, запис йде, як і обіцяла. Я перевірила, запис все ще йшов. Мам, пап, я безмежно люблю вас. Ви найкраще, що було у моєму житті. Я не повія, клянуся. Ви ні у чому не винні. Будь ласка, живіть далі заради себе та заради мого брата. Я дуже сумую за вами. Лізо, ні, все можна змінити. Ви можете жити далі, ви можете бути щасливою. Можливо, ви і праві. Все, що я встигла почути перед тим, як почувся якийсь скрип, схожий на скрип дверей, та один постріл. Дзвінок обірвався. Я швидко перекинула запис з робочого комп'ютера на свою електронну пошту та видалила його, щоб начальство не побачило цього. Відкрила новини і знайшла статтю про пошук Лізи Хоббс. Там був вказаний номер батьків для будь-якої інформації та пошта. Ось пошта мені і потрібна. Я додала до листа запис розмови, скопіювала всі записи, що вела під час розмови, та додала до листа. Згадала про сусіднє місто, про зовнішність, про автівку, характер Флойда, описала будинок зі слів Лізи, додала прохання про анонімність та натиснула кнопку «Відправити». Тепер швидко треба видалити все і зі свого телефону. Часу на роздуми про Лізу у мене не було, треба було діяти. Я набрала номер батьків дівчини та подзвонила їм. «Слухаю», – почувся засмучений голос жінки. «Будь ласка, терміново перевірте свою пошту, там інформація про вашу доньку». Швидко, наче ту скоромовку, проговорила я та поклала слухавку. Десь у глибині душі я розуміла, що всі дізнаються, що це операторка гарячої лінії сповідь писала та дзвонила. Та у мене будуть великі проблеми із начальством. Але я намагалась хоч якось себе захистити. Сподіваюсь, такий випадок не дозволить власникам гарячої лінії обібрати мене до нитки за порушення правил. Годину по тому.
Я дістала свій телефон та відкрила новини. Я вже декілька разів їх відкривала за останню годину в надії побачити те, що поліція вдалося її врятувати. Нічого немає. Оновила ще раз – нічого. Оновила знову, і моє серце завмерло. Щойно стало відомо, що зниклу прямо з робочого місця Лізу Хоббс було знайдено завдяки анонімній заяві та пильності сусідів. Викрадача було знайдено на місці злочину, у його власному будинку, застреленим. Викрадачем став Джон Рок, який працював у сфері ай ті в одній відомій компанії. Лізі зараз надають усю необхідну допомогу. Деталі згодом. Моє серце наповнилось теплом. Здається, весь час, який я читала цю новину, я не дихала. Невже мені вдалося врятувати її? Невже вона все-таки обрала жити та бути щасливою? У неї все вийде, я впевнена. Це сильна дівчинка, яка заслуговує змінити своє життя на щасливе. Що ж тепер буде мені від начальства? За договором компанії порушення анонімності каралися величезним штрафом, таким, що мені будинок батьків доведеться продавати. Сподіваюсь, обійдеться. Головне, що я змогла врятувати людину. У навушниках роздався дзвінок. Гаряча лінія «Сповідь», що ви хочете нам розказати? Дякую вам, почувся голос Лізи.